Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо курс телепередач, цикл телепередач «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І один із випусків проведу його я, Добродій Алла, голова ОСББ «Лагода», ОСББ «Відін», а також член Ради голів ОСББ міста Рівного і Рівненської області. Сьогодні гостем нашої студії буде голова правління ОСББ Шухевича 8 Солончук Людмила Валентинівна. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Людмила Валентинівна, ви завітали до нас в студію, щоб поділитися своїми враженнями від поїздки в місто Одесу. Наскільки мені відомо, ви відвідали семінар, який влаштовував Інститут Укржитлоексплуатації, і курс лекцій на тему «Багатоквартирні житлові будинки 1 липня 2016 року. Що далі?». Будь ласка, поділіться своїми враженнями від поїздки спочатку, а потім ми вже поговоримо більш детальніше.
Ну, однозначно можу сказати, Одеса прекрасна, життя в Одесі прекрасне, а наші будні залишаються з нами. І що надалі, моя думка такова. Надалі нам треба працювати, не покладаючи рук. Тому що дійсно житловий фонд нашої країни, він в жахливому стані. А для цього треба працювати. Один єдиний висновок, який я зробила, відвідуючи цей семінар.
А що корисного ви взяли для себе з цих занять?
Корисно те, що було, мені дуже сподобалось не тільки ті нормативно-правові акти, які ми дійсно знали вже, ми знайомі з ними, але ми поглибились в ці акти, ми їх розглянули з усіх ракурсів. Ми, як кажуть, обсмоктали закон про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку, підходячи, дійсно з усіх сторін. І дуже корисного було те, що, безумовно, ми мали круглі столи, часу на відпочинку у нас було досить мало. І саме за цими круглими столами я набралась дуже багато відповідей на питання, які мене там цікавили. Ось, наприклад, у мене така проблема, що наша система теплопостачання і система гарячого водопостачання знаходяться в комунальній власності міської ради. І ось в мене таке питання, таке, яке хвилює не тільки мене, а мою громаду, про те, що Хто повинен зробити ремонт цієї системи теплопостачання? Хоча гаряче водопостачання ми вже своїми силами зробили. І ось, маючи таку нагоду, маючи зустрічі з відповідними людьми, я досить багато знайшла відповідей на це питання. І я ці питання буду виносити на громадське наше обговорення і будемо вирішувати долю нашої системи теплопостачання надалі.
Вона потребує, ну, якихось, скажімо так, доповнень, змін, ремонтів, ну,
Система водопостачання, безумовно, їй 30 років, її треба капітально ремонтувати, але ми це робимо своїми поки що силами. Адже дійсно ми живемо в риночних умовах, і я вважаю, що нас повинно все-таки обслуговувати Рівно теплоенерго, тому що у нас транзитом проходить і теплопостачання, і гаряча вода саме йдуть на Коновальця 15, а наші мешканці поки що мерзнуть.
саме мережі
Але це питання знаходиться на стадії вирішення. Я для себе почерпала дуже багато корисної інформації на цьому семінарі, щоб мені вести надалі боротьбу з нашим підприємством теплокомуненерго, Рівне теплоенерго.
в цьому напрямку. Угу. Ну, взагалі балансоутримувачем даних мереж повинен бути, ну, надавач послуг, який надає ці послуги, який, ну, якби бере і плату за ці послуги. Чому так? Чому ви в вашому будинку так сталося?
Так сталося, бо це ж проект був зроблений ще 30 років назад, і тому ми на сьогоднішній день не маємо права, хоча наші мешканці, вони категорично налаштовані навіть перекрити тепло на 15 будинок, але ми цього зробити не маємо права. Але питання буде вирішувати. Ну, в цілому семінар мені дуже сподобався. Сподобалось те, що були різні представники наших куточків нашої України. І хочу всім телеглядачам і всім мешканцям міста Рівного сказати, що ми виглядаємо досить на високому рівні.
Саме наше місто на фоні всієї України.
Наше місто по створенню, да, саме об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, спілкуючись між учасниками цього семінару.
Ну, приємна інформація, приємно, що наше місто не пасе задніх і, ну, якби, і не тільки в цій сфері, але ми ще раз переконали, що все-таки ми, ну, не перші. Це дуже приємно.
Одні з перших, я так думаю, що у нас дуже багато роботи проводиться. Я, наприклад, мала бесіду приватну з містом Маріуполем, і дійсно дівчата сказали, що в цьому напрямку у них ще непролазна тайга просто.
Не початий край роботи.
Не початий край роботи. А ми вже розпочали.
А ми вже освоюємо, ну, цілинні землі, виходить, вже освоювати.
Розпочали. Так, так. Да.
Ну і додаток на цю тему хочу, ну, якби запитати вас, як, на вашу думку, в нашій країні відбувається реформування житлово-комунальної сфери? Чи все відбувається прозоро, по закону та по процедурі? Що, на вашу думку, потрібно було б змінити? Що не так, а що так? От, розкажіть своє бачення.
Реформування в нашій державі відбувається дуже повільно. Держава, по суті, не готова здати ці будинки. Давайте пригадаємо наш семінар і подумаємо, яке значення для нас будуть мати оці управлінські компанії. Адже для того, щоб прийшла управлінська компанія, потрібно дійсно провести прозорий тендер. А умови тендера не. Я так думаю, що наша держава просто не готова, не готова.
Невідомі ще умови тендера
Невідомі умови тендера, як це буде проходити, в якій кількості управлінських компаній, скільки до нас прийшло саме місто Рівне. Мене цікавить іменно, власне, тільки місто Рівне. І тому я вважаю, для того, щоб прийшла управлінська компанія, місто повинно мати вже об'єктивну інформацію на сьогоднішній день, скільки створено ОСББ. Ну, безумовно, і знайомитися із планами майбутніх ОСББ, тому що місцевий бюджет потягнути всі будинки, як ми, на мій погляд, уже вони, по суті, не зможуть в такому аспекті, як тягнули до масового виходу людей, ну, до створення ОСББ і кидання ЖЕКів.
з ЖЕКів.
Тому тут роботи дуже багато. Але ми знаємо і засоби масової інформації, і читаємо місцеві газети. Безумовно, життя наших ЖЕКів продовжено на рік. І тому ми сподіваємося, що за рік дійсно будуть прийняті відповідні постанови, відповідні доповнення до законів, що ми повинні дійсно до всіх цих нормативно-правових актів, що дійсно всі повинні створити ОСББ. Дійсно так, тому що ОСББ – це дійсно юридична особа, яка закликана контролювати надходження і витрати власних грошей і планувати своє майбутнє для того, щоб будинок існував.
Ну, мені, як члену Ради голів ОСББ, відомо, що ЖЕКи навіть не готові передавати будинки в ОСББ, в обслуговування ОСББ. В них навіть елементарної технічної документації на ті будинки, які вони обслуговували, немає. І це стає проблемою для тих мешканців, які хочуть створити в своєму будинку ОСББ. І вони повинні повністю по крупицях збирати цю інформацію. Ну, тобто Це ж в цю тему, да?
Ну, це, безумовно, великий аспект роботи. Справа в тім, що, ви знаєте, наприклад, щоб відновити технічну документацію будинку, це, ну, принаймні, хоча б повинна бути якісь копії, якісь, ну, відновлюючі документи, копії відновлені, для того, щоб дійсно відновити їх. Але ми знаємо, що ця процедура, вона можлива на сьогоднішній день. Тому ті, що створюють ОСББ, не треба боятися. Все рівно документація буде виготовлена. І ми знаємо, що вона буде виготовлена, і ви знаєте, за рахунок місцевого бюджету.
Продовження нашої розмови хочу ще запитати вас, от сфера ЖКГ – це наша сфера для голів ОСББ і всі ці процеси, які відбуваються. А що ви скажете стосовно здорожчання комунальних тарифів? Яку небезпеку це створює для суспільства, для держави в цілому? От воно, ну, якби наклалося одне на одне. І реформування сфери ЖКГ, і підняття цих комунальних тарифів, можливо, створення ОСББ – це вихід, здешевлення послуг по обслуговуванню будинку, а разом з тим здорожчання газу, електропостачання. Як ви бачите оцю ситуацію, яка складається у нашій країні на сьогоднішній день?
Ну, треба бути відвертим і казати про те, що ситуація досить складна на сьогоднішній день, тому що наш соціальний статус, особливо наших людей, він, ну, будемо казати, дуже низький. Люди мають маленькі пенсії, маленькі заробітні плати, високе безробіття. І тому здорожчання, безумовно, воно буде. У всьому світі, ви знаєте, енергоносії особливо, вони не будуть дешевими, вони будуть здорожчувати. Але треба, щоб вони здорожчували в розумних межах. Для того, щоб дійсно, я не бачу в ОСББ того дешевого варіанту надання послуг, на який розраховують люди. Ви всі прекрасно знаєте приватний сектор, всі знаєте, що кожен господар, він печеться за свою господарство, хату і утримує її в належному стані.
Господарство.
Наші люди на сьогоднішній день, вони не готові, тобто менталітет наш таков, що ми зайшли в квартиру на сьогоднішній день, і це більшість людей в багатоквартирних будинках, зайшовши в квартиру, вони не думають про те, що робиться у них за дверима.
Ну, це ми бачимо із власного досвіду, як голови ОСББ.
А тому, да, і тому, безумовно, людям нам треба ще проводити дуже велику таку, знаєте, роботу по зміні менталітету наших мешканців багатоквартирних будинків. Вони повинні дбати не тільки про своє житло. Я, наприклад, на минулій передачі говорила, що я починаю роботу з мешканцями і питаю, навіщо вони роблять євроремонти? Як будинок, ну, в невеличкому майбутньому, ось, зовсім може впасти.
Ну да, панельні будинки, вони...
Може завалитися і на тому кінець. Тому, проводячи таку роботу, я дійсно, люди на мене дивляться, очі з орбіт так поступово виходять і питають, навіщо ви це питаєте? А я питаю, навіщо, для чого я питаю? Для того, щоб людям пояснити, що вони повинні утримувати не тільки свою квартиру, а й все, що знаходиться у спільній комунальній, у спільній нашій власності. Тому для оцих мешканців, власників багатоквартирних будинків, це, будемо казати, такий шок наступив. Що робити далі?
Ну, от.
А далі працювати, вкладувати свої гроші обов'язково, бо ніхто нам нічого не зробить. І, безумовно, надіятись на нашу муніципальну програму сталого розвитку, яка для нас є зараз дуже дійсно великою опорою. Ми спираємося на нього, і гроші дійсно виділяються. Тому людям не треба боятися.
Ну, потрібно зауважити, да, що от ця програма ефективності, яку підтримує місто і держава, ну, якби є якраз в пору, тому що, ну, зараз дорожчає природний газ, дорожчають енергоносії, і нам просто, ну, доводиться заощаджувати за рахунок збереження тепла, да, і на будинку, да, щоб не так було відчутно, ну, якби, здорожчання цих тарифів.
На будинку, безумовно.
І я думаю, що, ну, якби місто, держава, ну, якби створює для нас унікальні умови на сьогоднішній день, щоб ми хоч якось справилися, ну, з тим тягарем, який якби навис над нами от, у вигляді подорожчання цих комунальних тарифів.
Ну, безумовно, наше місто знаходиться в кращому положенні. Ось ми з вами були в Луцьку, ми мали зустріч з міським головою Миколою цим Ярославовичем, по-моєму.
Да.
І він нам пояснював, що ви, рівняни, набагато в кращому становищі. У них, наприклад, місцевий бюджет 50 на 50, всі будинки йдуть, а у нас все-таки 70 на 30. Хоча моя думка, я не знаю, яка вона об'єктивною може бути, може і суб'єктивною, але думка, що і ми поступово прийдемо 50 на 50. Держава не може на своїх плечах витягнути таку кількість будинків. Тому, створюючи ОСББ і буваючи на зборах, я завжди про це говорю. Енергоносії не будуть дешевими, вони будуть здорожчувати, а тому нам треба бути готовими для всього. Для цього і проводяться у нас зараз і енергоаудити по будинках, і ми повинні знати, в якому стані наші будинки передаються, а передаються в жахливому стані. Тому, безумовно, нам в цьому напрямку дуже Є над чим працювати, є великий об'єм роботи.
І на завершення нашої розмови хочу почути ваш підсумок того всього, про що ми з вами сьогодні говорили. Взагалі про всі ці процеси, які відбуваються в нашій державі в сфері ЖКГ.
Ой, процеси, безумовно, вони потрібні, вони актуальні на сьогоднішній день. Держава не може утримувати на своїх плечах таку масу будинків. І, безумовно, це великий аспект роботи. Робота надалі величезна.
Я вам дякую за ваш час, який ви приділили нам, за ті поради, за ті дослідження, з якими ви з нами поділилися. А я хочу сказати нашим телеглядачам, що час нашої зустрічі добігає кінця. І мені б хотілося наголосити, що Рада голів ОСББ радо надасть консультації з приводу створення та діяльності ОСББ і підтримати морально якби будь-якого свідомого мешканця <laughs> нашого міста. Звертайтеся за телефонами 45 02 03.